Офіційне відкриття. Відтепер, щоб оформити соцдопомогу, квасилівчанам не потрібно приїздити до обласного центру, адже в приміщенні колишньої селищної ради Квасилова запрацювало віддалене робоче місце міського управління соцзахисту. Як зазначає староста селища Віта Кисільова, потреба в його відкритті назріла давно.
У квасилівчан є потреба оформляти соціальні допомоги безпосередньо на місці, тому що по соціальній допомогі звертається переважна більшість соціально незахищені верстви населення, яким навіть тратити кошти на проїзд до міста Рівне – це значні кошти.
Відтак, сьогодні ж в адмінбудівлі у Квасилові відбувся офіційний прийом громадян. Пані Ірина розповідає, такою ініціативою дуже задоволена.
Це просто не чудово, тому що я як одинока мама завела дитинку в садочок і можу спокійно прийти, не їхати в Рівне, а прийти в Квасилів. Так само в мене є травма ноги, мені важко добиратися до Рівного, то теж це просто чудово.
Тут надаватимуть різноманітні соціальні послуги, зокрема прийом документів на призначення житлових субсидій, а також консультації з шістнадцяти видів державної соціальної підтримки.
Ми плануємо це здійснювати щосереди за попереднім замовленням. Тобто громадяни, які будуть мати бажання, будуть або звертатися безпосередньо в старостат, вони нам будуть передавати цю інформацію, або за телефоном в департамент, і тоді буде спеціаліст приїжджати, на місці приймати документи.
На відкриття також завітав секретар і виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Він провів особистий прийом громадян, на який завітали квасилівчани зі своїми проблемами та зверненнями до міської влади.
Теж і нагальне питання – це і О С Б Б, це і утеплення. Я думаю, що в цьому випадку, в цих, в цих питаннях теж будемо вирішувати спільно нашим керівництвом і теж будемо робити так, щоб Квасилів більш ставав комфортніший. Є багато питань, але і так само і дуже багато дякують. Це є основне.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.